Вітаю, друзі! Ось такий пост в Facebook. Картинка: якби ви могли поставити інопланетянину одне запитання, що б ви запитали? Таке питання. Коментар. Дасте зброю, щоб по Московії, ну, ви зрозуміли. Е, сто тридцять п'ять лайків, сто вісімдесят шість лайків, коментар, щоб ви розуміли рівень взагалі розвитку примата, Homo sapiens, двоногого. І якби я хотів спитати щось у інопланетянина, я б спитав, мабуть, коли настане той час, коли я буду жити е, посеред свідомих людей. Ну, а поки, поки так. І ці люди ходять по вулицям, спілкуються, а ось такі от з усмішками такими, ходять доброзичливі, потребляють, паразитують, прожирають щось. І отаке от несвідоме бачення і існування. І просто питання одне, якщо ви так не ненавидите орків, чи Росію, чи росіян, чи ще когось, то почніть хоча б з себе і не вдавайтеся такій поведінці. От. Ну, тут ще багато таких коментарів схожих. От. Абсолютна агресія. Чому, до речі, коментар не видно, бо я відправив скаргу одразу за тероризм, насилля та мову ворожнечі. Є й нормальні питання. Покажіть ваше мистецтво, питання життя, всесвіту і взагалі.
Уже записали видео за примирение до шістдесяти секунд. Два плюсики поставили. От з п'ятисот вісімдесяти шести людей тільки двоє людей поставили плюсики, хто готовий після цього ефіру записати таке відео і вислати нам в телеграм-канал. От вам і відповідь. От вам і відповідь, з якою біомасою нам приходиться працювати на кожноденному рівні. І ви можете ображатися, можете не ображатися. Але серед тих п'ятисот вісімдесяти шести людей, які зараз в ефірі, це біомаса. Це то бидло, яке ходило в намордниках. Це то бидло, яке одівало ті намордники, яке проколювалося тою барматухою. Це то бидло, яке сидить і боїться. Це то бидло, яке на мене у Львові кидалося в трамваї, в торговому центрі і тому подібне. Маску одінь, маску, бо я штраф получу, розумієте? От з таким бидлом нам на кожному денному рівні присту-, при-, приходиться працювати. Я вам ще раз говорю, бидлота, ви заслуговуєте на то, що і отримуєте. Якщо ви боїтеся банально записати відео до шістдесяти секунд з закликом, що я не хочу бути баран, я не хочу, щоб мене як барана гнали на знищення, на заріз. Ви боїтеся того. І оце бидло тут пише, я тут, знаєте, давайте організовуватися. Писати тільки можете. І ви мені говорите, що ви на щось заслуговуєте. По морді відлистати і на те і заслуговуєте.
На те і заслуговуєте. Ще Богдан, ще Тарас Шевченко писав відкрито. А люди наче подуріли, самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. На це і заслуговуєте. Із часів Тараса